8 березня наближається. 8 березня.
Молодий чоловік, заткніться, будь ласка. Взагалі-то ми тут зйомку проводимо. Хоча, чесно кажучи, з наближенням 8 березня ми нічого зробити не можемо. Ми любимо наших файних дівчат протягом всього року. Але за загально прийнятими стандартами 8 березня ми маємо їх любити ще дужче. Тим паче наші кобіти люблять хизуватися тим, що ви їм подарували. Тож, шановні наші козаки, готуйте олів до гаманці. І зараз пінгвінята порадять вам декілька гаджетів, які 100% припадуть до смаку вашим дівчатам. Почнемо з того, від чого не може відмовитись жодна жінка, дівчина, дитина жіночого полу зі смартфону. І я зараз кажу не про якийсь там Android чи Windows Phone. Ні, тільки і виключно iPhone. Поясню. Річ у тім, що у більшості кобіт є дві марки телефонів – iPhone і не iPhone. І розповідь про те, що хлопець їй подарував якийсь там Xiaomi 5, нехай навіть з літерою S, не виглядає так ефектно, як «А, дівчата, зацініть, у мене новенький iPhone 6». Ну, мене немає, адже мені ще не подарували, але взагалі-то бувають такі ситуації. До речі, пінгвінята радять придивлятися саме до айфонів від шостого покоління 6, 6S, iPhone SE, iPhone 7, ну і по можливості iPhone 7 Plus. Адже п'яте покоління, як би ви цього не хотіли, вже морально застаріло та скоро втратить підтримку виробника. Тож, хлопці, подаруйте дівчині iPhone, якщо хочете мати гарний міні. І так, якщо все ж таки iPhone для вас трішечки занадто, то можна поговорити про щось більш наближене до реальності. Як бачите, навколо вже весна. І нарешті можна зняти ті 100 своїх футболок, чи що ви там носите, і гарно провести час на вулиці. А допоможе нам в цьому хороша і гучна Bluetooth-колонка. Почнемо знову ж таки з найкращого для тих, хто не бажає економити. І тут можемо порадити продукцію від JBL. Їх, на нашу думку, можна назвати лідерами ринку бездротових акустичних систем. Адже саме JBL пропонують безкомпромісну якість звуку та збірки. Це як всі ті ж iPhone у світі Bluetooth-колонок. Втім, і вартість у них, як у смартфонів Apple. Щодо моделей, то можна обирати з усього більш-менш свіжого модельного ряду. Не прогадаєте. Якщо ж шукаєте щось дешевше, то ми порадимо те, що самі перевірили на власному досвіді. І можемо порадити в якості подарунку. Я зараз кажу про колонку Logitech UE Boom! Тут згодиться як перше покоління, так і друге, але враховуйте, що в другого покоління кращий захист. Вона захищена не тільки від бризок, а ще й переживе занурення під воду. Також двічі більший радіус дії Bluetooth, більш швидка зарядка та удвічі більший цінник. Тож відштовхуйтесь від власного бюджету та потреб. Ну а тепер перейдемо до чогось більш інтимного, особистого, що буде належати тільки вашій дівчині.
Я про навушники. І знову ж таки про Bluetooth моделі, адже ми з вами на гребні технологічного прогресу, чи не так? В першу чергу, звісно, найкраще. На нашу думку, це бездротові навушники Beats X. Їх по праву оцінили чимало люду. І, ясна річ, не дарма. Тут хороша якість звуку, хороша якість передачі мови, швидка зарядка і час роботи близько 8 годин. Є магніти в чашках, що дозволить зручно їх носити на шиї. Також не варто забувати про Apple AirPods. Про них ходить чимало відгуків, як позитивних, так і відверто негативних. А втім, власники айфонів переважно пруться від них. Думаю, не стане виключенням і ваша дівчина, якщо, звісно, ви вже подарували їй iPhone. Також, звісно, я просто зобов'язаний сказати про Samsung Gear Icon X. Їх повний огляд, до речі, теж є у нас. На нашу думку, це шикарні безкомпромісні навушники з прекрасним функціоналом, але порівняно вкрай малою автономністю. Поміркуйте, якщо 2 години роботи без підзарядки буде достатньо, то це цілком адекватний варіант. Ну і, звісно, пораджу те, чим користуюсь особисто я. Meizu EP51. Огляд цих навушників вже є на нашому каналі. І не дивлячись ні на що, вони гарно виглядають як у вухах брутального чоловіка, так і тендітної дівчини. Ну і, звісно, можуть порадувати дуже і дуже непоганим звуком. Ну а далі ще трішки інтимного, особистого, індивідуального, що завжди з вами показує час і слідкує за вашим здоров'ям. До натільних гаджетів. Найбільшим і найкращим варіантом, на нашу думку, були б розумні годинники від Apple і Samsung, себто Apple Watch і Samsung Gear S3 Frontier. Це найкращі на даний момент розумні годинники, які мають преміальний дизайн, розширену функціональність, відслідкування за ЧСС і взагалі різними показниками здоров'я, до відповіді на повідомлення та вхідні виклики в стилі Джеймса Бонда. Я її засік. І вона просто офігенна! Слухай, Кю, я сьогодні машину не поверну і замов, будь ласка, на завтра повну очистку салону. Riders on the storm. Звісно, зворотньою стороною цього розширеного функціоналу є малий строк автономної роботи, який зазвичай обмежується однією добою. Такі фітнес-трекери мають вбудований дисплей, що дозволяє відображати характер вхідних сповіщень типу SMS, електронний лист, нагадування календаря і так далі. Мають величезний строк автономної роботи та слідкують не тільки за кількістю пройдених кроків, а ще й не забувають нагадувати поробити якісь вправи у випадку довгого застою. Найдешевшим варіантом з поміж доступних зараз на ринку вважається Xiaomi Mi Band 1S. Це той, що без дисплею, але з датчиком ЧСС. І дівчині не соромно подарувати, ще й в гаманці щось залишиться. Тож, якщо ви націлені на подарунок з невеличким натяком на те, що дівчині якби вже саме час готуватися до літа, до нього залишилось менше 100 днів, якби, то ми б вам порадили придивитися до розумних браслетів на кшталт Xiaomi Mi Band 2 та Meizu Band. Також, на нашу думку, окремої уваги заслуговує набагато менш функціональний, але при цьому не менш симпатичний годинник Meizu Mix. Хоча взагалі-то його краще назвати симпатичним аксесуаром з мінімальним набором розумних функцій, що виражається в повідомленні про надходження повідомлень і дзвінків. А, ну і ще він кроки рахує, хоча, здається, останнє доступне майже всім.
Ну і останній пункт в нашому списку – це портативні акумулятори або ж powerbank. І так, дівчата спілкуються набагато більше за нас і довше, і вони сидять в всяких інстаграмах, фейсбуках і так далі. Тож повірте, powerbank їм потрібен. І тут, як би це дивно не звучало, але найкращим, здається, єдиним адекватним варіантом є продукція компанії Xiaomi. Є варіанти на 5000 мАч, на 10, на 16, на 20. Обирайте що душі завгодно. З варіантів побагаче можемо запропонувати Mi Powerbank Pro на 10 тисяч мАч. Адже у компактний корпус, що дуже важливо, вмістили дуже велику батарейку та новітній порт Type-C. Що теж важливо, ця батарейка підтримує швидку зарядку ваших девайсів. Втім, також можна подивитися і у бік простіших моделей, які, впевнений, вас не розчарують. І так, ми знаємо, що є ціла купа аналогів, але ручатися, що в них встановлені акумулятори заявленої ємності, ми не можемо. А переплачувати за наявність ліхтарика у тих же Tesla ми вважаємо якось нерозумно. Ну, от така добірка у нас сьогодні вийшла. Що хочеться сказати в кінці? Не дивлячись на всі ті жартики, ми дуже поважаємо наших дівчат і бажаємо їм тільки найкращого. Тож, чоловіки, любіть своїх дівчат якомога сильніше, а потім відпочиньте 15 хвилин і любіть їх знову.